Середні ціни на комуналку в Україні в грудні минулого року порівняно з груднем 2023-го зросли на майже 19%. Про це повідомляє Державна служба статистики. Зазначається, що причиною стало підвищення цін на електроенергію і, зокрема, також зросли тарифи на утримання, на ремонт житла, на прибирання сміття, на послуги з управління багатоквартирними будинками. Водночас не змінилися тарифи на природний газ, гарячу воду та опалення. І також залишилися стабільними тарифи на водопостачання та каналізацію. Ну, у деяких громадах можуть з'явитись теплові електростанції, які працюватимуть завдяки тому, що перероблятимуть сміття. Наразі обирають регіони для тестового будівництва. Про це повідомляє Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури. Зазначається, що головними критеріями відбору є відповідна кількість населення та наявність сміттєпереробки. Очільник агентства відновлення Сергій Сухомлин розповів, що наразі вже є дві громади, які найбільше підготовлені до побудови такої ТЕЦ, і вони вже працюють над будівництвом сміттєпереробних заводів. Назви громади чи їхнє географічне розташування поки не зазначаються.